Але я ніколи ні на кого не працював. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось роботи, і я офігел, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робить, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько Построю? Вони такі, так, ні. Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приїхали. Барте, просто ти казав, давай я тобі конем спахаю огород, а ти мені тоді -то зробиш. А в мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну, давай, Тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те ж саме, ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставці рибу розвели. форель. Ось тобі удочка на лови. Ми тебе навчимо, як ловити. І ти словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риб, ми всю і славити не можемо. Треба, щоб ти ловив, от ти мені за це триста не знаю. Чого триста бджіл? Дай триста бджіл, бо в нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому. Переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.